Привіт усім! Сьогодні у нас на дорозбірі гра джі ті ей. Та не туди ти їдеш. Давай, сідай. Капець, я її зачавив. А, тю.
Got too much shit on my plate.
Це треба було пограбувати кур'єра, але я відмовився. Так, на цей час я можу взяти місію <laughs> швидкої допомоги, парамедики. Ой-ой-ой. Уже розквасив. Ще не почав, уже розквасив. Щойно розквасив передок тачки своєї. Так, заносом. Треба рятувати людей, ви що, не знали? Та не туди ти їдеш. Давай, сідай. Капець, я її зачавив. Трошки здай назад, щоб у неї був прохід. І повезли її назад в лікарню. Давай, давай, давай. Так, копів не можна чіпати, тому що вони, так би мовити, агресивні. Капець, тут бровка, я не можу. Перепрошую, перепрошую. <laughs> Так, мені... Ай! Та що таке? Не можу в госпіталь заїхати. Капець. Ну, вибачте. Одних рятуємо, других калічимо. Виходить так, да? Так, а... О, отак треба було. Треба було включити мигалки. Оп. І рятуємо. В цей час <laughs> одночасно тікаємо від копів. Давай, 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 давай. Де там вони у нас? Коротше, копи зараз будуть на нас полювати, щоб ви розуміли, через те, що я там тільки що потаранив комусь. Ага, ось я бачу постраждалих. Це мигалки у мене. Сідай бігом в тачку, поки мене не пов'язали. Перепрошую, але дайте дорогу. Дайте дорогу! Дорогу, кажу, дайте. Так. Все, я привіз. двадцять баксів. О, двісті баксів. Так, супер. Так. За мною ще й досі погоня. А ну, давайте спробуємо пересісти в іншу тачку. Все. Мішен. Ай, ти ж скотиняка, відстань від мене. Не треба за мною гнатися, да. Беремо заново парамедичну цю е, місію. Ой, рятуйте, не дайте ж мені об'їхати. Ну що ви стали як ці віслюки посеред дороги? Так, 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 давай, рятуємо знову цього чувака. Ну, це вже наступний, правда. Все, він побачив, вона побачила, що парамедики приїхала. Ні-ні-ні, дружище, ти до нас сюди не потрапиш в кабіну. Я тобі не дам. Давай, поїхали, поїхали. Воу-воу-воу-воу-воу-воу! Спокійніше, на газонах не газуй. На тобі. Скотина.
Будеш знати, як прилипати до рятівників життя. В якійсь мірі. Давай, так, поїхали. Все, рятуємо ще двох. Рятуємо ще двох і подивимося. Воу-воу-воу! Не треба розбивати тачку. Газик, газіку, газіку. Упс. Все, є кого рятувати. Тепер другий чувак знаходиться. Копа можна було б зачавити, але тоді вони за нами будуть реально полювати. Давай так, щоб коп нас не звів, не встиг. Оп. Трошки зачавили його. Перепрошую, розступіться. Все, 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 привезли. У, трошки розбили передок. Та ну, стуй. Стій, кажу кому тобі. Ох, двісті баксів, нарешті. Тепер. Е, наступна буде дорожче. Місія у нас. Давай, давай, давай. Уп. Так, першу врятували, другу, на другу людину треба їхати праворуч. Вивернули, розвернулись. Класно вийшло, непогано. З заносиком. Так, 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 давайте. Ця пожежна місія, нарешті. Фух, давай сідай в машину, поки мене копи не пов'язали. Все, повний газ. Ось, о, вже прив'язався. Так, за цим нічого не видно. Ага, зараз тут буде ліворуч. Прямо на цьому перехресті треба ліворуч давати. Оп-оп-оп-оп-оп. Так, а ну не їдь сюди. Ой-ой-ой! Я його зачулив. Перепрошую від газу. Ай! Ах ти ж! Скотиняка, пов'язали мене. Ну все. Тепер я не тільки людей не врятував, а ще й сам е, у в'язницю потрапив на якийсь термін. Ну що ж, сподіваюся, вам це сподобалось. Наступна буде місія по е, таксуванню. Ось таке таксі ми візьмемо і почнемо розвозити людей, заробляти гроші. Беремо місію. Добре, що поліція не побачила, що ми щойно викрали тачку. Воно наш перший пасажир. Обережненько рик-тик-тик-тик. Сідайте, пане. І погнали.